Зараз знаходимося у Львові біля пам'ятнику Івану Франко, що знаходиться біля головного корпусу Львівського національного університету імені Івана Франка. Тут організація «Автономний опір», які, як вони кажуть, по їх словам, не є лівою організацією, не є правою організацією, а виступають за народовладдя. Власне, ця організація планує провести ходу для того, щоб показати, тому що революція продовжується, вони вимагають люстрацію органів місцевої влади, вони вимагають дозволу на зброю, вони вимагають покарати всіх винних у загибелі людей в Києві, а також побитті. Власне, зараз формується колона, і вже незабаром вона буде вирушати. Добрий день! А скажіть, будь ласка, за що ви плануєте йти в цій колонії особисто?
Особисто я планую особисто віддати шану людям, яких зараз нема з нами, які поклали своє життя, віддали своє життя за те, щоб наша держава стала кращою, аби люди могли стати вільними від тої влади, яка насаджувала свою ідеологію і з якою люди постійно мусили миритися. Це перше. І друге, я хочу закликати всіх інших людей, аби вони не були байдужими, аби вони так само, як і ми, підтримали тих людей, які зараз у Києві, і хоча б якось оцим чинком могли їх морально підтримати.
А ви знаєте, що цю колону організовує Автономний опір, який одним із вимог ставить люстрацію влади, а також дозвіл громадянам носити, мати зброю? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи правильно, щоб кожен громадянин України міг право мати при собі вогнепальну зброю?
Я вважаю, що людина може мати біля себе зброю в будь-якому випадку, тому що людина має бути захищеною, це перше. Але не в всіх випадках людина може використовувати цю зброю.
А яким чином контролювати, якщо люди, які раніше притягалися до відповідальності, які є криміногенними елементами, будуть мати зброю? Яким чином можна проконтролювати це?
Ну, це залежить від координаторів, які видають зброю і які слідкують за людьми, і опір, коли проводиться, ну, я таке не можу знати на даний момент зараз. Тому що я і тут, а не у Києві.
А ви є активістом від себе чи від якоїсь організації, ви з автономного опору?
Я не можу сказати, що я є бозна який активіст, я просто патріот своєї держави.
Ви є членом автономного опору?
Ні.
Добре, дякую.